До слова, під час звільнення з російської в'язниці журналіст Еван Гершкович звернувся до Путіна із цікавим проханням. Як пише газета Wall Street Journal, Гершковичу дозволили забрати з тюрми щоденник, який він писав у ув'язненні. Однак спершу він мав написати на ім'я Путіна офіційне прохання про помилування. Втім, у формі було місце, яке ув'язнений міг заповнити або залишити порожнім. У цій формі Гершкович запитав, чи не розгляне російський президент можливість дати йому інтерв'ю.
Водночас світові ЗМІ аналізують, що може стояти за таким раптовим і масштабним обміном заручників між США та Росією. Наприклад, турецьке видання «Анадолу» припускає, що адміністрація Джо Байдена зробила обмін саме зараз, адже віце-президентці Камалі Гарріс потрібно створити позитивний образ на президентських виборах. Це, зокрема, підкреслюють повідомлення, що посадовиці нібито відіграла центральну роль у перемовинах щодо звільнення ув'язнених. А от у виданні «Політіка» припустили, що Кремль вирішив не відкладати угоду, адже наступним президентом США потенційно може стати надто непередбачуваний Дональд Трамп.
А водночас Вашингтон Пост називає цей обмін перемогою Путіна, бо звільнені з Росії не скоювали реальні злочини і не мали опинитися за ґратами. Натомість РФ віддали серйозних злочинців. У виданні «The Atlantic» називають це сигналом для соратників Москви від Путіна. Мовляв, диктатор не покине людей, які виконують його накази за кордоном. А тепер, коли Путін розуміє, що Захід піддається шантажу, Росії ніхто не заважає скористатися цим і взяти нових заручників.